Це кришка від моєї мокрої палітри. От зараз я викинула стару палітру, старого листочка оцього такого. Це можна зробити самостійно, в мене куплений набір. І ось тут в мене вже готова, розмочена така. Це як мочалка, вона як силіконова мочалка, але це можна зробити з махрового рушника, я читала, і з фетру. І от вона просто дуже така мокра, от прям мокра-мокра. І до неї приклею цей, ну, щоб без зморшок було. Вижену зараз це все. Почала видавлювати фарби. Там декілька крапель забігло наверх, вони потім підсохнуть. Я ще потім буду підпшикувати, коротше. Але сама оця мочалка, вона практично плаває в воді. Я не знаю, тут на камеру його тяжко показати. Коротше, вона дуже-дуже придуже мокра. От фактично це просто от на такому чомусь дуже мокрому лежить вощений папір і чомусь акрил від цього не висихає, навіть шкірка не робиться. Я викинула, тому що не робіть моєї помилки. В мене в холодильнику це така секція, що лід робить, і палітра замерзла, і акрил, коли перемерзає, він такими комочками робиться. То я її просто викинула вже після того, як вона замерзла і розмерзлася. Ну, акрил робочий, він не засох, коли розмерзся, але не працюють кольори. Тому акрил в морозилку не кладіть. Олію, та точно така сама ситуація. На цій палітрі можна робити і олію. Єдиний момент, вона в морозилці довше і краще зберігається.